Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Давайте почнемо розбирати вкрай важливу тему, яка стосується майже кожного з вас, хто отримує будь-яку допомогу від держави, а також значну частину пенсіонерів та людей з інвалідністю. З першого листопада цього року базову соціальну допомогу або Б С Д нарешті суттєво розширили. І тепер усі ці категорії громадян можуть претендувати на виплату, що становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Звісно, це відкриває нові можливості для багатьох українських родин з низьким рівнем доходу, які раніше взагалі не мали права на соціальні виплати, адже експериментальний проект, про який йдеться, значно розширив перелік отримувачів. Однак хочу одразу попередити: диявол криється в деталях, і при оформленні цієї допомоги є дуже багато нюансів, які можуть стати на заваді отриманню коштів. Наприклад, як ми згодом розберемо, це може бути наявність у власності другої квартири, банківський депозит на значну суму або навіть відсутність офіційної роботи у працездатного члена сім'ї. Я спеціально витратив багато часу, щоб зібрати та максимально структуризувати для вас усі найважливіші моменти, пов'язані з оформленням. Дивіться, наприклад, ситуація з людьми з інвалідністю, яким до першого листопада масово відмовляли у наданні Б С Д, тепер кардинально змінилася. Вже зараз є повний сенс звертатися повторно, адже умови гри перегралися. Зараз мої знайомі, які також є моїми підписниками та волонтерами нашого каналу, подали свої заявки, і вони детально тримають мене в курсі усіх етапів проходження процесу. Щойно їм вдасться оформити виплату, я одразу ж поділюся з вами усіма живими прикладами та корисними порадами, які вони здобудуть, щоб ви могли піти по вже протореній стежці. Я дуже вдячний усім своїм друзям та знайомим за таку підтримку та покращення нашої з вами комунікації. Тож, давайте будемо розбиратися послідовно, щоб в кінці цього матеріалу ви абсолютно чітко зрозуміли, як можна підвищити свою виплату до чотирьох тисяч п'ятисот гривень чи, можливо, й до іншої суми, якщо ви, наприклад, пенсіонер з неповним стажем. Ми розглянемо, як саме оформити цю допомогу, які умови необхідно виконати, а які умови потрібно змінити, щоб держава сказала вам «так».
Пам'ятайте, друзі, інформації дійсно багато, але вона життєво необхідна для кожного, хто розраховує на цю підтримку. Я буду багато читати конкретних критеріїв, щоб нічого не переплутати і щоб усі цифри та умови були чіткими і зрозумілими. Це новий етап експериментального проекту, який почав діяти з першого листопада, і він дає можливість більшій кількості родин з низьким доходом отримати допомогу, навіть тим, хто раніше її не отримував. Це свого роду бета-тестування, тому багато нюансів вилазить уже в процесі, і нам вкрай важливо знати про них заздалегідь. Звертатися із відповідними заявами родини можуть до найближчого сервісного центру пенсійного фонду або ж традиційно через Дію. А щоб завжди бути в курсі найновіших соціальних та економічних змін, не забувайте підписатися на канал двадцять чотири години та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі випуски. А ми переходимо до суті, до конкретних цифр. Розмір базової соціальної допомоги є індивідуальним. Він прив'язаний до базової величини, яка сьогодні становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Ця сума розраховується як різниця між загальною сумою цієї величини, що нараховується на всіх членів сім'ї, та їхнім середньомісячним доходом, який береться за один квартал, тобто за три місяці, що передували місяцю звернення. Наприклад, якщо у сім'ї є троє діток та чоловік, то на кожного з неповнолітніх дітей нараховується чотири тисячі п'ятсот гривень, на чоловіка – три тисячі сто п'ятдесят гривень. Усі ці суми додаються, а потім від цієї суми віднімається ваш наявний дохід, якщо є зарплата чи інші надходження, і різниця, що залишилася, і буде тією доплатою, яку ви отримаєте. Отак саме вона розраховується. Далі ми детально розберемо, які доходи враховуються, а які ні. До сукупного доходу сім'ї включаються заробітна плата, що залишається після сплати податків, тобто чиста сума, яку ви отримали на руки, грошове забезпечення військовослужбовців, теж після сплати військового збору, пенсія, щомісячне утримання суддів у відставці, стипендія, допомога по безробіттю, інші страхові виплати, соціальні виплати від місцевого бюджету, тобто від вашої області чи регіону, грошові перекази, отримані з-за кордону, дивіденди від цінних паперів, а також усі інші доходи, про які Державна податкова служба має відомості або які були задекларовані вами самими, навіть якщо інформація про них відсутня в пенсійному фонді чи інших соціальних фондах. Тому, якщо ви щось продавали, наприклад, через О Л Х, і декларували це, усе це також буде враховуватися у ваш дохід.
Тепер про головне, які доходи не враховуються. До середньомісячного сукупного доходу не включаються такі важливі види державної допомоги, як допомога малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям, на дітей у багатодітних сім'ях, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, дітям-сиротам та іншим подібним категоріям. Це дуже важливо, адже ці виплати не впливають на розрахунок Б С Д. Крім того, не враховуються одноразові виплати, такі як частина допомоги при народженні дитини, винагорода жінкам за почесним званням мати-героїня, допомога на поховання, виплати в межах благодійних або місцевих програм, дотації, компенсації, виплати на придбання житла чи технічних засобів реабілітації, пакунок малюка, а також зимова підтримка одна тисяча чи шість тисяч п'ятсот гривень, яка виплачується зараз. Ця підтримка не впливатиме ні на субсидію, ні на отримання Б С Д. Також не враховуються пільги та субсидії, підтримка В П О, як на оплату комуналки, так і допомога на проживання та компенсація за розміщення. Також не береться до уваги державна соціальна допомога на догляд за дитиною з інвалідністю групи А, сплачені аліменти, кошти від благодійних організацій, а також дохід від продажу єдиного житла та дохід від депозитів. Зверніть увагу, єдиного житла, а не другого. Нарахування допомоги відбувається так: сто відсотків базової величини – чотири тисячі п'ятсот гривень для першого члена сім'ї, хто пише заяву, сто відсотків для кожної дитини віком до вісімнадцяти років, сто відсотків для людей з інвалідністю першої або другої групи і сімдесят відсотків – три тисячі сто п'ятдесят гривень для кожного наступного члена сім'ї. Для пенсіонерів, які досягли шістдесяти років, але не мають достатнього страхового стажу, розмір Б С Д розраховується пропорційно їхньому стажу. При стажі менше десяти років – це п'ятдесят три відсотки – дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, від десяти до двадцяти років – шістдесят два відсотки, від двадцяти до тридцяти років – сімдесят відсотків. А якщо стаж більше тридцяти років – вісімдесят вісім відсотків, що становить три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Нагадаю, зараз для виходу на пенсію потрібно мати тридцять два роки стажу, а з першого січня буде вже тридцять три роки. Тож, якщо у вас є тридцять років стажу і вам шістдесят ви можете претендувати на три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Зберігається право вибору – перейти на Б С Д або залишити ті види допомоги, які були призначені раніше. Якщо ви вже отримуєте одну з перелічених допомог, для оформлення Б С Д потрібно відмовитись від попередніх виплат на користь нової. Наприклад, якщо хтось із ваших знайомих чи родичів, які проживають з вами, пише заявку на Б С Д, то особі, яка отримує виплату по інвалідності, доведеться відмовитися від неї і перейти на нову допомогу. Подати заявку може лише один член сім'ї, але допомогу призначають на всю сім'ю. Заяву подають до пенсійного фонду або через Дію. І важливо, щоб кожен повнолітній член сім'ї, який отримує допомогу, власноруч підписав її письмово або через Дія-підпис. Заява подається двічі. Спочатку про намір, де вам розраховують суму, і якщо вона більша і вигідніша за те, що ви отримуєте зараз, то ви подаєте другу заяву на призначення. Виплата призначається на шість місяців, а далі автоматично продовжується на весь час експериментального проекту, тобто на два роки. А тепер, шановні глядачі, я обіцяв вам бонус. Найважливіший блок інформації. Я розповім про критерії, за якими базова соціальна допомога точно не призначається. Це ключові моменти, які ви мусите знати, щоб не отримати відмову. Перше. Якщо у сім'ї є працездатні особи від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не працюють, не навчаються, не займаються підприємницькою діяльністю, не проходять військову службу та не стоять на обліку в центрі зайнятості понад три місяці. Винятком є догляд за дитиною з інвалідністю, або якщо за особу сплачується Є С В, або ж за умови втрати працездатності. Тобто, якщо хоча б один працездатний член сім'ї не відповідає цим вимогам, ніякої соцдопомоги і субсидії також вам не дадуть. Друге. Якщо будь-хто з членів сім'ї за останній рік придбав майно чи зробив покупку на суму понад сто тисяч гривень, наприклад, житло, авто, валюту, цінні папери, крім витрат на лікування. Третє. Якщо на банківському рахунку сім'ї, всієї сім'ї, а не лише вашому, або в облігаціях зберігається більше ста тисяч гривень. Четверте. Якщо у власності сім'ї є друга квартира або будинок. Винятком тут є лише житло на тимчасово окупованих територіях, у зонах бойових дій, зруйноване через війну, спадщина, гуртожитки, а також житло для дітей-сиріт за умови, що воно не здається в оренду.
Якщо ж у вас є просто друге житло, Б С Д не призначать. П'яте. Якщо сім'я має більше одного автомобіля, якому менше ніж п'ятнадцять років. Виняток. Авто, отримане через органи соціального захисту населення для людей з інвалідністю, або те, що знищене чи перебуває в розшуку. Для людини з інвалідністю, яка отримала авто через О С З Н, навіть дві автівки не стануть перешкодою для оформлення допомоги. А тепер бонус, який багато хто просив. Хто саме входить до складу сім'ї при оформленні Б С Д, адже допомога призначається на сім'ю, а рахується на кожного. До складу сім'ї включаються чоловік та дружина, неповнолітні діти, повнолітні діти, які навчаються на денній або дуальній формі до двадцяти трьох років, якщо вони не одружені та не мають власних сімей, причому незалежно від того, де вони прописані – вдома чи в гуртожитку. Неодружені повнолітні діти, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи, з дитинства або першої групи і проживають разом з батьками, непрацездатні батьки чоловіка чи дружини, бабусі, дідусі, які проживають разом з ними, особа, яка проживає та доглядає за одинокою особою з інвалідністю першої групи, а також жінка та чоловік, які проживають однією сім'єю, не перебувають у шлюбі, але мають спільних дітей. Також членом сім'ї вважається одинока особа, якщо ви проживаєте самі і підлягаєте під категорію на подання заяви. Водночас до складу сім'ї не включаються особи, які перебувають на повному державному утриманні, особи, які перебувають у полоні чи вважаються безвісти відсутніми за рішенням суду, а також особи, які перебувають за кордоном. Склад сім'ї визначається на дату звернення. З того, що відомо зараз, ті, хто вже оформлював цю виплату, отримують більше коштів, ніж мали раніше, а саме оформлення є набагато простішим через Дію або пенсійний фонд. Для людей з інвалідністю та пенсіонерів шістдесят плюс, які не мають повного стажу, подавати заявку стовідсотково вигідніше, ніж отримувати поточні виплати, але лише за умови, що жоден член вашого домогосподарства не порушує п'ять ключових критеріїв, про які я щойно розповів. Особливо зверніть увагу на доходи. Якщо доходи ваших повнолітніх дітей, які з вами проживають, перевищують встановлені норми, то ніхто, на жаль, Б С Д не призначить. Тому обов'язково порахуйте усе заздалегідь. Подайте спочатку заяву на обчислення суми, переконайтеся, що це вигідно саме вашій сім'ї, а вже потім подавайте заяву на призначення. Я завжди з радістю ділюся з вами усією корисною інформацією. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу розширення цієї соціальної допомоги та чи вважаєте ви її вигідною у порівнянні з тими виплатами, що були раніше.
До зустрічі на каналі двадцять чотири години, дорогі мої глядачі.